Два слова буквально. Це закон так про будівництво, але в самому тексті ніякого слова нема, ні для рекреаційних, ні для будівництва. Я вам зачитав той текст того закону. Для чого його перекручують? Ну, якщо там написано, просто втратило чи там незалежно від того, чи для сільськогосподарського, чи самольоти строять, чи для будівництва, нічого там не написано. Просто якщо не використати і не замовити не буде. Все.
Анатолій Павлович, дозвольте питання. На сьогоднішній день рішення суду є чинним?
Є чинним? Є.
А ми маємо право сесії скасовувати рішення, підміняти рішення?
Ми зараз приймаємо до відома і приймаємо.
У рішенні суду.
Маємо право чи ні?
У рішенні суду, я поясню.
Другим питанням своє.
У рішенні суду написано скасувати те рішення 12 року. Ну не написано, що воно діє.
Другим пунктом ми виконуємо рішення суду.
Тобто,
Да. І ми виконуємо рішення суду.
да.
Тільки скасовано.
Тобто суд скасував рішення сесії від 12 року. Ми в рішення, якщо будемо приймати сьогоднішнє, від 6. Тобто це одно іншого не скасує.
Другим пунктом ми виконуємо рішення суду. Другим пунктом ми виконуємо рішення суду. А третім пунктом, що старе рішення виходить недійсним, бо воно втратило свою чинність.
Ну, єдине, що я, шановні депутати, єдине, що я, на мою думку, в принципі, я розумію одну сторону і розумію міську раду і греко-католицьку общину, але, шановні, якщо ви були присутні на прошлій сесії, приходили представники греко-католицької общини, вони показали попередньо, що вони бачать. Говорить сьогодні, що поставимо грибки, поставимо лодку, зробимо пляж, а оказується, санстанція його не дозволяє, тому що там перевищення всього іншого, ну,
Там могила, виходить. Там могили не
да.
Про пляж ніякої мови не йшло. Про пляж нічого не говорили.
Ні, я ж не говорю, що воно